Обмеження себе в їжі – це РХП. А коли я не обмежую себе в їжі та їм все, це хіба не РХП? Це хіба не переїдання? Тобто, де закінчується РХП і починається здоровий глузд? Коли я обмежую себе в їжі, але роблю це адекватно, це РХП чи ні? Коли я не обмежую себе в їжі, це я вже переїдаю чи це нормально? Таке питання мені поставила одна моя клієнтка, і сьогодні хочу з вами з ним розібратись, тому що мене це питання прям поставило в ступор, і я над ним замислилась. Де закінчується РХП та починається здоровий глузд? Що таке взагалі РХП? Як взагалі визначити, в мене РХП чи в мене просто якесь невеличке порушення харчової поведінки? Основний симптом РХП – це нав'язливі думки. Це не переїдання, це не худе занадто тіло. Це саме нав'язливі думки. От коли ваш простір на 80 або більше відсотків зайнятий думками нав'язливими про схуднення або про їжу, про те, що я сьогодні прийду поїм, або про те, що я завтра сяду на дієту та схудну. Розумієте, якщо ось ці думки заполоняють увесь простір вашого дня, то тоді це можна назвати розладом. А тепер я відповідаю на запитання, де закінчиться РХП та починається здоровий глузд. РХП є там, де є тимчасовість. Це коли я зараз посиджу на дієті пару місяців, і тоді я схудну і стану краще себе почувати. Я тоді стану більш спокійною, більш впевненою в собі, більш відкритою з людьми, я тоді почну вести блог. Зараз я 3 місяці або там півроку я потренуюсь в залі до літа. До літа я схудну. І тоді все стане кльово, класно, і от тоді я почну їсти все, от взагалі така цікава ідея, я схудну, і тоді я почну їсти все, і тоді я перестану себе обмежувати, і тоді я почну лікувати РХП. Мені головне спочатку стати худою, тому що тоді мій стан стане краще. Ось РХП – це коли є якась ідеальна версія мене в майбутньому, котра дасть мені щастя. Розумієте, здоровий глузд – це коли я розумію, що мені тренуватись в залі, щоб підтримувати здоров'я або підтримувати фігуру, все життя. Все життя, все життя, ну, наскільки я фізично зможу це робити, розумієте? Все життя. Там немає якоїсь версії мене після тренувань, котра стала кращою. Я розумію, що це процес, і мені це робити все життя. Здоровий глузд – це коли я розумію, що мені для того, щоб підтримувати якось свій фізичний стан, емоційний стан, мені треба нормально харчуватись, ну, плюс-мінус нормально їсти, без сильних обмежень, але і не тільки солодким або чіпсами харчуватись. Все життя. Там немає Там немає якоїсь версії мене, де я зараз постраждаю, а отам потім все налагодиться. Де я зараз постраждаю в залі, а потім я буду худою і класною. Нема цього. РХП – це от, можна приклад привести з моєю спиною. Раніше я як думала? Ну я вправи для постави пороблю 3 місяці і потім буду ходити ось з такою осіною поставою. Осіною, да. З рівною, коротше, поставою. Зараз же я розумію, Аня, тобі, щоб підтримувати поставу з твоєю роботою, а я постійно сиджу отак от, монтую відео для вас. <laughs> Мені це робити все життя, розумієте, підтримувати свою спину для того, щоб вона була рівна, не напружена, її треба постійно розтягувати, тому що стрес є в усіх нас, вона все одно напрягається, ми все одно ось так от сидимо. Мені це робити все життя. РХП, розумієте, це як, я дуже люблю приводити цю аналогію, РХП – це як секта. От в секту людина не потрапляє, коли вона в гармонійному, спокійному, щасливому, радісному стані, коли в неї в житті все добре. В секту людина потрапляє, коли вона ненавидить своє життя, коли вона тривожна, коли вона напружена, коли вона в стресі. Ось тоді вона потрапляє в секту. В секті є свої закони і правила, за які тобі обіцяють щастя. Ти просто роби те, що ми тобі кажемо. Ти виконуй ось ці ритуали, і тоді все стане круто. А вне секти ти не виживеш. Тобі треба бути тут з нами і виконувати правила. Абсолютно те саме при РХП. Є нав'язливі думки, що зараз я правильно похарчуюсь, схудну, буду зважуватись кожен день. Розумієте, ритуали, ритуали, щоденні ритуали, нав'язливі думки про те, що я буду це робити, і тоді все налагодиться. Тобто людина просто себе обманює, вона як мантру читає собі: я схудну і стане краще, або я позбудусь булімії і стане краще, я позбудусь РХП і тоді я стану щаслива. Одна дівчина мені казала, що в неї раніше було я схудну і тоді все стане класно. Каже, а тепер та сама думка, тільки а тепер я позбудусь РХП, і тоді мені стане класно. Я позбудуся анорексії, і тоді мені стане класно. І при РХП важливо побачити ось ці нав'язливі думки, що я собі обіцяю. Розумієте? Бо як і в секті, там є якісь хибні, абсолютно хибні обіцянки собі. Тобто насправді проблема в емоційному стані. Насправді проблема в тому, в якому стані людина в цю секту потрапила. А вона потрапила туди через те, що їй там небезпечно поруч з іншими, вона не може проявлятись, вона постійно контролює себе, кожне своє слово, кожну свою дію, тобто вона в тривозі, вона в напрузі. Через це її психіка придумала такий спосіб. Давай, ти будеш залежна В залежних стосунках зі своїм РХП, з їжею, з худобою, з тілом, давай ти будеш на цьому зациклена і якось цими ритуалами себе заспокоювати. Часто ж так буває, людину звільнили, вона така, це тому, що я там недостатньо якась, мені треба схуднути, або на місяць відмовитись від цукру. Або мене покинули, це тому, що зі мною щось не так, мені треба схуднути. Розумієте, ритуали, тобто події ніяк з тілом не пов'язані, а людина, вона себе заспокоює цими ритуалами. Вона за себе заспокоює тим, що вона зважується кожен день. Вона бачить мінус на вагах, ага, я все роблю правильно. Розумієте, як в секті. Я все роблю правильно, мені треба так і продовжувати. Або бачу плюс, я роблю неправильно. Людина себе карає, і потім їй треба виправитись для того, щоб знову вести себе правильно, для того, щоб заспокоювати себе. Ось такі нав'язливі думки, але це наслідок. Наслідок емоційного стану, розумієте? Не причина. Вага не причина. Зацикленість на їжі, залежність від їжі не причина. Зацикленість на тілі, на тому, що я там перевіряю себе кожен день в дзеркалі або зважусь, не причина. Це наслідок. Наслідок емоційного стану людини. Про те, що це наслідок, я робила окреме відео ось тут, його можна подивитися. Грубо кажучи, РХП допомагає людині. Так, методи, звісно, не дуже прикольні зовсім, але насправді не зрозуміло, що було би з людиною, якщо б в неї не було РХП. Розумієте? Бо зараз РХП, воно уводить увагу з якихось нападів на себе, з аутоагресії. Наприклад, часто, дуже часто історія. Людина на себе нападає, або вона цілий день напружена, вона себе контролює, там як я виглядаю, як я зі спини виглядаю, так, а я ось це сказала, а не треба було цього сказати, так, я тут людині не подобалась, і потім вона йде додому і вже фантазує про те, яку шоколадку вона зараз собі по дорозі додому купить, і як вона буде це все їсти, розумієте, тому що без цієї шоколадки не зрозуміло, як з цим справлятись. Без шоколадки, без зважування, без перевірки себе в дзеркалі не зрозуміло, куди тоді уводити увагу. Залежна поведінка – це рішення якоїсь проблеми. Це не проблема, це рішення якоїсь проблеми. Якоїсь проблеми – це проблеми з емоційним станом. Тому що РХП та нав'язливі РХПшні думки утворюються тільки з негативного емоційного фону. Негативний емоційний фон – це їжа, це ресурс для того, щоб утворились ці нав'язливі думки, для того, щоб людина почала зациклюватись на фігурі, для того, щоб людина почала зациклюватись на їжі. З негативного емоційного фону. Як тільки емоційний фон стає плюс-мінус стабільним, у людини стає менше почуття сорому, менше почуття провини, тобто менше аутоагресії, їй більше не треба Та залежна поведінка, котру вона кожен день використовувала. Їй більше не треба зациклюватись на фігурі, їй більше не треба використовувати їжу для зняття стресу. Тобто РХП, можна сказати, це такий туповатий друг, в котрого на все одна порада. Ну, ти просто схудни, все налагодиться. Ну, ти поїш шоколадку, стане легше. Але так як іноді у людей це єдиний друг, іноді РХП – це єдине, з чим ви можете бути справжньою, слабкою, котра себе не контролює. Тобто ось такою, котра зі справжніми проблемами. Ми же свої проблеми, розумієте, несемо до їжі, не до людей, до їжі. Тому що люди, якщо їм нести свої проблеми, вони можуть подумати, що я якась слабка. Ні, на людях я сильна. А до РХП потім я несу свої проблеми. Потім я несу до РХП себе справжню. І так як іноді у людей це єдиний друг, котрий каже, де ти просто поїш, або де ти просто схудни, то по суті це єдине, чому людина може вірити.